Обкладинка з коров'ячної шкіри, позолочене тиснення, кольоровий форзац, червоний корінець. Усе це характерні особливості виготовлення книг у Франції у епоху Просвітництва. Під час візиту голови КНР Сі Цзіньпіна до Франції у 2019 році французький президент Еммануель Макрон подарував Сі Цзіньпіну перше оригінальне видання коментарів до Бесід і суджень Конфуція, створене у Франції у 1688 році. Автор книги Франсуа Берньє й гадки не мав, що понад 300 років по тому його власна компіляція цього конфуціанського трактату повернеться до Китаю. У 1688 році французький учений Франсуа Берньє, захоплений мудрістю Сходу, створив французькомовну версію коментарів до Бесід і суджень для французької королівської сім'ї, у якій ідеї Конфуція уперше були викладені французькою мовою. Цей текст привернув увагу видатних мислителів епохи Просвітництва, таких як Вольтер, Монтеск'є і Руссо, сприяючи дослідницькому захопленню європейських учених конфуціанством і китайською культурою. Світло ідей може подорожувати крізь час і простір. Понад 300 років по тому цей дорогоцінний національний дар знов став свідком обміну та взаємного визнання між східною та західною цивілізаціями. Цього року виповнюється 60 років з часу встановлення дипломатичних відносин між Китаєм і Францією. За останні 60 років обсяг торгівлі між двома країнами збільшився майже у 800 разів, досягнувши 78,9 мільярдів доларів США у 2023 році, що зробило Китай торговим партнером Франції номер один за межами Європейського Союзу. Культурні обміни та співпраця між Китаєм і Францією продовжують поглиблюватися. Від реставрації собору Паризької Богоматері у Парижі до спільного збереження теракотових воїнів і коней з гробниці Цінь Шихуанді у Сіані, від створення спільних культурних центрів до років культури і років мов.
Співпраця між Китаєм і Францією у галузі гуманітарних обмінів була особливо плідною.